Увесь Київ буде в слові оренда. А ми ж всі 8 років війни про це ж не знали. Це ж новина у нас. А в той час, коли у людей нема грошей, нема роботи. Тобто потрібно якесь рішення. Подумайте про людей в першу чергу. Все. Друзья, всем привет! Вы на канале «Недвижимость без цензуры». С вами я, Писаренко Константин, основатель компании The Capital. И я знаю о недвижимости не понаслышке. Сегодняшний наш выпуск будет экспериментальным. Я перехожу на українську мову, тільки не ржать. Я буду пробувати спілкуватися з вами українською в цій рубриці. А рубрика буде називатися «Без цензури news». Поїхали! А ми сьогодні нормально починаємо. Почнемо з Ocean Plaza. Ocean Plaza – все. Ну що, друзі, давайте поговоримо, що я думаю з цього приводу. Скажу так, більш безглуздого рішення, напевно, треба ще пошукати. А в той час, коли у людей нема грошей, нема роботи, вони закривають і ті робочі місця, які залишились. Мені ще дуже подобається трактовка, яку дає влада. Справа в тому, що мажоритарним власником ТРЦ Ocean Plaza є російська компанія, яка належить сім'ї та партнерам олігарха Аркадія Ротенберга. А ми ж всі 8 років війни про це ж не знали. Це ж новина у нас. Це у нас воно випадково так трапилось, що ми тільки на початку повномасштабного вторгнення зрозуміли, що це ж Ротенбергам. А 8 років ми не знали про це. Ми розуміємо, що там дуже багато схем у всіх ТРЦ міста Києва. Так що, якщо владі щось не подобається, не потрібно закривати мол. Потрібно забирати там права на управління, потрібно ці кошти проробляти договори на нові рахунки, але закривати в наш непростий час – це безглуздя, безглуздя влади, яка не розуміє, що вона робить і що вона залишає людей в цей час. Це поки що літо, і воно трошки легше сприймається. Прийде осінь, з грошами буде ще складніше. Я вам кажу одразу. Подумайте про людей в першу чергу. Хочу додати, що 24 лютого він як закрився, то основна будівля Ocean Plaza так і не працювала. Але Ашан снабжав людей з прилеглих районів їжею і речами першої необхідності. У пабліках Facebook вже обговорюють про те, що тепер можна буде скуповуватись на ринках, у переходах метро. Дуже зручно. Дякуйте владі за такі рішення. Тому скажу своє суб'єктивне бачення. Якщо ми будемо так блокувати всі торгові центри, до яких є відношення росіян, то ми залишимося без торгових центрів. Тобто потрібно якесь рішення. Якщо ви не хочете, щоб гроші уходили за кордон, забирайте і державі, але не трогайте той бізнес, який є там.
Місяць назад було також геніальне рішення держави, уряду, коли вони заарештували всі КУА, а всі нормальні великі будівельні компанії в нашому місті працюють через куашки. Вони заблокували ці куашки, і забудовники не змогли продовжувати будівництво. Вони і так збирали цих людей по крохам звідусіль, тому що дуже багато будівельників зараз на фронті. Так вони на початку червня просто заблокували куашки, а привід вони висмоктали з пальця, і він був такий, щоб не виводили гроші за кордон. Все. Отакі ребята. Будівництво в Києві стало. Може, 3-4 компанії, у яких там був кеш якийсь, то, що не проходило через КУА, вони будували. Всі великі забудовники із-за цього дебільного рішення, дебільної влади, просто зупинились. А що це таке? А, друзі, тут наступна новина в мене про нерухомість у столиці і про відсотки, який попит там на які квартири. Тут попит на двохкімнатні квартири у червні 22-го були найвищими порівняно з іншими категоріями житла та становив 46%. Отакі новини, всякі сайти Луни, OLX, вони висмоктують з пальця. А як це відбувається? Люди там сидять, їм скучно там десь в Європі чи десь за кордоном. І що вони роблять? Вони заходять на сайт і моніторять, що почом, да? Що почом, і на сайті це відображається як реальний попит. А давайте я вам розкажу, що ж у нас відбувається з реальним попитом. Тому що ми, компанія, яка продає і яка на собі відчуває кожен прильот ракети, кожне коливання курсу. Тому, скажімо так, від ринку нерухомості Києва залишилось 7-8%, не більше, не будьте в якійсь ілюзії. Що по цінах? Яка справжня ціна зараз? Скажу так, для того, щоб ринок хоч трохи оживити, ви повинні давати покупцю якісь плюшки, наприклад, знижки, наприклад, якісь розстрочки. Все, більше, або ваша квартира якась унікальна, і за якою дуже довго там стояла черга, і зараз ви її вибросили на ринок, то там оці і знижки чи розстрочки можуть бути маленькі. А більше варіантів продати вашу квартиру взагалі я не бачу, тому що купляти квартиру там, де будь-коли може прилетіти ракета, ну давайте так, це для сміливих, для тих, у кого є такі крепкі яйця. А для всіх інших вони будуть купляти квартиру де завгодно. У Європі, там Іспанія, Турція зараз дає хороші умови, Чехія, Польща, там є така можливість. А Дубаї, ми також займаємося, так що якщо щось, звертайтесь. Але купляти зараз люди будуть тільки коли для них є якісь фішки.
Розумієте, про що я? Яка справедлива ціна? Давайте скажу, яка справедлива. Зараз в середньому знижки у нас ведуть від 25 до 47%. Це я вам кажу про ті об'єкти, які ми реально продавали. Ми компанія, яка продавала до війни, до повномасштабного вторгнення, 110-120 квартир на місяць. Зараз за травень ми продали одну квартиру, за червень ми продали 8 квартир і один будинок. Зараз в липні, перша частина липня була трошки краще, ми встигли продати 14 квартир і все. От 14 липня продажі зупинились. Це два моменти: прильоти у Вінницю і курс, який відпустила наша держава, і він зараз вже 41-42 гривні на сьогодні у нас показує. І люди сразу зжались, залізли як черепашка в свій панцир і сидять, дивляться, що з цього всього вийде. Тому давайте не будемо висмоктувати ці новини з пальця, я вам буду розповідати, що відбувається на ринку реально. До речі, друзі, хочу звернутися до власників приміщень, до власників квартири і поговорити з вами. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваші орендарі залишалися в приміщеннях, в квартирах чи в комерційних ваших приміщеннях, то вам потрібно розуміти, що війна в нас, бо у вас, у деяких, я дивлюсь, що війна вже закінчилась, або таке відношення, що війна закінчилась. Я вам скажу так, що для комерційної нерухомості, яка 95% заробляє в гривнях, при курсу 41-42, максимальна ставка, яку вони можуть тягнути всі, я кажу, за 95% орендарів, це 25-30%, не більше. Не намагайтесь з них витягнути 50%, їм нема з чого брати. Я спілкуюсь з усіма, і з рестораторами, там, і з власником дитячих садочків, і з іншими підприємцями. І я бачу, що навіть якщо виглядає, що люди є в закладі, але мені відповідає власник, да, вони є ввечері, але є декілька але. По-перше, ніхто не ходить на обіди. По-друге, у нас є о 10-й годині закриття всіх закладів. Да? Там в 9:30 ви там можете останнє замовлення зробити в більшості закладів. Тому, каже, коли якраз клієнт розогрівся, все, у нас все. Тобто продажі зупиняються. І саме головне, люди бояться витрачати дуже багато грошей на себе. Тому всі заклади працюють на 25-30% дохідності від того, що було до війни. Тому ставтесь до бізнесу з розумінням, його зараз потрібно отак от колихати, як маленьку дитину. Бо якщо бізнес звернеться і скаже арівідерчі, хто буде цю всю економіку запускати, хто буде давати робочі місця? Ну скажіть мені, будь ласка, хто буде платити податки? Всі розвернуться, скажуть: До побачення з таким бізнесом. Ведіть тут бізнес самі. Держава не допомагає ніяк бізнесу, і якщо ви, як власники цих приміщень, будете їх мочити далі, від них нічого не залишиться. В мене є таке побоювання, що через 2 місяці увесь Київ буде в слові оренда. Якщо ми будемо і далі бачити таке безвідповідальне ставлення власників до орендарів. З приводу житлової нерухомості, тут може трошки простіше, але 50%, 50% це максимум, що люди готові платити. І я ще скажу тільки за гривню. Якщо ми кажемо за долари, ну навіть 50 це забагато, 30-35% від того, що було до війни, якщо ви хочете брати з людей оренду в доларах. Тому що долар зараз достається набагато складніше. Якщо ви хочете, щоб ваша оселя, коли ми зайдемо в опалювальний сезон, щоб вона не простаювала і щоб ви не доплачували, а щоб ви получали прибуток, також думайте. Я кажу, що якщо в доларах 25-35% це норм. Якщо в гривні, ну 50% від того, що було до війни, це норм. Інакше у людей не залишиться вибору. І вони будуть з'їжджати до родичів, з'їжджатись там, житись якось в двохкімнатній квартирі двома парами, і ваші квартири будуть просто простаювати. Друзі, це був наш перший експериментальний випуск «Без цензури news». Я сподіваюся, що він був для вас корисним, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як вам цей випуск, і до нових зустрічей. Что ты вторую камеру не поставил? Второй камеры нет.
Какая у вас рабочая сторона?
Я не знаю. Все? Домучили меня?